Цю історичну постать. І ось цим я би і завершила нашу програму. Давайте не будемо байдужими. І ви, буквально два слова, ось ваш глядач, будь ласка.
Так. Дійсно, не будемо байдужими і не будемо боятися. У нас не стільки суспільство байдуже, скільки суспільство боїться. Тому що, коли ти виступив проти влади, тебе можуть звільнити з роботи.
Так.
Коли ти, студенти до нас прийшли на наш Євромайдан, який стояв, тут же е, репресії. От е, треба, щоб цього не було, щоб людина могла вільно е, висловлювати свою думку, підтримувати те, що вона хоче. Одним словом, щоб громадянське, громадянське суспільство у нас розвивалося. Я сподіваюся, що таке так станеться.
І так, і пам'ятайте, шановні, що лише у єдності наша сила. Дякую ще раз. До зустрічі о понеділок о дев'ятнадцятій тридцять. Гарних вам вихідних, спокійних. До побачення.